Чайові бариста за один робочий день. У мене сьогодні перша зміна, завтра друга, і я, як завжди, вам показую, скільки мені вдалося винести чайових, так би мовити. Не зважайте, будь ласка, на підсвітку, просто я свою лампу забула вдома, і мені <laughs> прийшлось включати таку зелену, як нібито в інкубаторі якомусь. Ну, давайте порахуємо швиденько, тому що я дуже сильно хочу їхати вже додому. Плюс сьогодні було 25 гривень на монобанку. Що дуже приємно. Зацініть мій хвостик. І так, рахуємо. Пам'ятаю, що цю 50-ку кинув військовий. Він такий показав на баночку, каже, що це у вас таке? Я кажу, ну, це чайові, типу. А він каже, а, да? Ну, тримайте.
Вибачте, я помилився закладом.
І так, за один робочий день вдалося нашкрабити 295 гривень готівкою, плюс 25 гривень на монобанку. Ітого за один день вийшло 320 гривень. В принципі, непогано, я вам скажу. Брешу! 320 гривень 50 копійок. Не обессудьте. Все, пока. Я домой.